Сергій Нужин з нами на включенні. Сьогодні другий для вас поєдинок. Сьогодні поразка проти дуже серйозного суперника, але ваша команда проявила характер і дуже так якісно билася. Що можете сказати по сьогоднішньому матчу?
Ну, сьогодні ми намагалися уникнути прикрих помилок, які ми хлопці допускали у тих матчах. Щось вдалося, щось не вдалося. Але вже зовсім друга гра. І я вдячний хлопцям за, хлопцям за гарну гру.
До цього два поєдинки проти Кременчука були, які закінчувалися з рахунками нуль шість. Сьогодні вперше вдалося дві шайби аж закинути. Є якийсь позитив, тому що от, ну, здається, що хлопці посміхалися і якось в них таке дійсно от позитивне налаштування навіть під час ось таких поєдинків. Це як це всередині команди виглядає?
Так, це так воно і є. Дуже добрий настрій у хлопців і добра атмосфера, дуже комфортна у роздягальні і на лавці. Хлопці з другим настроєм виходять на гру. Так що я, я вважаю, що основні е, вимоги тренера вони виконали. Чогось не вдалося уникнути якихось прикрих помилок, але це, це вже крок вперед невеликий для нашої команди.
І такий момент цікавий сьогодні в кадрі нашої трансляції. Вдалося зловити момент, коли у вас біля вуха був телефон. Можете нам розказати, це секрет чи не секрет? З Дмитром Підгурським вдалося поспілкуватись під час матчу. Є ось такий контакт чи ні?
Ні, то був дзвінок не, не від Дмитра Підгурського, так що.
Дякуємо вам за коментар. Хай щастить.